Допоможемо Насті Ляховець. Таким стало гасло благодійного турніру «Разом з Україною» у футзалі. Зійшлися чотири команди, які не лише пропагували здоровий спосіб життя, а й підтримали родину онкохворої дитини.
Семимісячна Настя Ляховець, якій діагностували рак крові, зараз перебуває в ізраїльській клініці. Необхідну суму на операцію зібрали, але потрібна тривала реабілітація, що теж недешево коштує. Закордонні лікарі вже виставили рахунок понад 90 тисяч доларів. Тож і вирішили провести благодійний турнір, збір від якого буде перераховано батькам дівчинки. До участі у турнірі запросили відомих миколаївців.
На меня, как на городского голову, вышли с инициативой принять участие в футбольном матче. Этот благотворительный матч. Деньги, собранные на этом матче, пойдут на лечение Анастасии Ляховец, девочки с онкологическим заболеванием. И, конечно же, я откликнулся, конечно же, команда, которая представляет собой чиновников, мы согласились на этот матч.
Ініціативу підтримали не тільки можновладці, відгукнули, звичайно, спортсмени, а також бізнесмени та журналісти.
У нас такое сообщество журналистское, что пытаемся откликнуться на любые проблемы, на любую беду. А наша команда ТВ-пресса, ей уже больше 20 лет. Это журналисты, которые в свободное от работы время мы собираемся, играем в футбол. Наша команда участвовала в международных турнирах.
Тренувались кілька днів, вивчали правила, кілька настанов перед початком турніру. І ось перший тур, в якому зійшлись чиновники та спортсмени. Однак, попри вперту боротьбу, перемога була не головною метою. Завдяки інтернет-трансляції намагались зібрати якомога більше коштів на лікування Насті Ляховець. Для всіх, хто бажає допомогти, реквізити на екрані. Олена Міщенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.